На Вишенському озері вінничани для купання обирають одразу кілька локацій. Традиційне занурення у крижану воду на Водохреще для багатьох не просто звичай, а спосіб зміцнити тіло та дух.
Я вважаю, що це дуже підтримує наш дух українців, справжній, незламний, і також дає ну, хороший якби, імунітет для здоров'я, підтримку, так сказати, щоб не хворіти взимку.
Аби вінничанам було зручно дістатись до озера та безпечно загартовуватись, сходи і доріжки до водойми розчищають працівники парку Вишенька.
Зараз приготували сходи їм, посипали, щоб вони не падали. І там трошки підготували, і тут трошки підготували, і сніг почистили. Так, все, нормально. Ну, я думаю, що будуть задоволені вінничани.
Випробувати свої сили і зарядитись енергією на цілий рік до ополонки прийшли троє товаришів. Один за одним вони менш ніж за хвилину пірнули у хрещенську воду.
Це здоров'я, і я завжди, коли купаюся, я прошу всім людям дати Богові здоров'я, крім рашистів.
Давно пірнаю, але був певний перерив на ковід і на от, воєнні дії. Зараз вирішив знов поновити те, щоб перемогти себе і відчути єдність таку.
За кілька сотень метрів ще одна компанія. Купатись йдуть лише чоловіки.
Десять років вже купаюся, люблю це відчуття після е, самої, коли виходиш з води. Ну і взагалі для здоров'я дуже класний такий адреналін зашкалює.
За тим, аби традиційне купання обійшлось без надзвичайних ситуацій, стежать водолази та медики. Дев'ятирічний Дмитро цього разу намочив лише ноги, а от його сестрички одна за одною пірнають в ополонку. Крижана купіль стала для них неабияким випробуванням.
Ми постійно купаємося, а це пару років пропустили, то вирішили, і відчуття трошки несподівані в нас були.
Це був мій перший раз.
І як тобі?
Круто.
Так, мені теж дуже все сподобалось. Я з шістнадцятого року ходжу тут на Вишенське озеро.
На Водохреще купатись вінничани йшли із самісінького ранку і до пізнього вечора. На різних локаціях їх ще й частували гарячим чаєм та рибною юшкою. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.